Доброго дня! Загальний розклад послання від вищих сил. Те, чого ви бажаєте, рід по лінії матері говорить, як би тобі тяжко не здавалося на даний момент, якою підвішеною ситуацією або тупіковою ситуацією відносно реалізації тобі не здавалося, зрозуміло, що вони вам говорять, що так, на вашому шляху є саме конкуренти, є саме ті люди, які прагнуть не дати вам можливості досягнути бажаного результату. В декого чоловік активно проявляється по відношенню саме до вашої реалізації, ну а в декого він взаємодіє саме з Верховною Жрицею, звертається саме до неї, щоб вона вам закривала шляхи і не давала можливості досягнути бажаного результату. Ну а в декого це двоє людей, які окремо саме негативно діють в ваш бік, прагнучи конкурувати з вами і не дати вам можливості досягнути позитивного результату, підвішують ситуацію, вашу реалізацію роблять тупіковою. Ну а в декого це жінка, яка активно проявляється. Вищі сили говорять по відношенню до даної ситуації, всі її наміри ілюзорні, вона не досягне того, чого вона бажає. Ви ресурсна і самодостатня. Єдине, що відносно вашої реалізації потрібен час і проявляти терпіння і працювати. Хай вона залишається в даних ілюзіях, витрачає ресурс, витрачає там кошти, чи він, чи вона, чи вони разом. Ви під захистом вищих сил. Якщо тяжко саме от на даний момент або загалом відчуваєте важкість по відношенню до ситуації, звертайтеся до вищих сил. Ну, а декому порада саме відносно молитви. Звернення через молитву до вищих сил. І вони допоможуть вам розуміти, як діяти по відношенню до того чи іншого питання. От ви бажаєте піти в новий проєкт, в нове починання. Зверніться за допомогою, вищі сили допоможуть. Пращури саме з вашого роду допоможуть вам, нададуть інформацію, розуміння, як вам діяти. Ви дитя роду. І саме жінки по лінії матері вас оберігають, як дитя роду. Ваш рід також є поруч з вами, і ви повинні розуміти, якщо відносно, наприклад, нового проєкту, нового починання, відносно реалізації, чого б це не стосувалося, звертайтеся, вони допоможуть.
Ну, а декому рід саме завдячує тим, що ви відпрацювали кармічні відпрацювання, да, і вони розуміють, що вам важко було саме подолати, пропрацювати. І знаходитися, можливо, в безресурсному стані на даний момент, ну або саме не вистачає ресурсу для того, щоб активно проявитися, але вони допоможуть вам. Ну, тут було пропрацювання залежностей відносно взаємодії з вашим близьким оточенням, людьми, які зраджували вас, які мали по відношенню до вас скриті плани, але дружньо проявлялися саме в ваш бік. І от завдяки тому, що ви то дружньо були налаштовані і взаємодіяли з даними людьми, а дані люди зраджували вас, тому що вони спілкувалися лише тому, щоб контролювати вас по відношенню до деяких моментів, ну і мати свідомо, і мати реальну інформацію, що саме відбувається, щоб повставляти палки в колеса своєчасно. Ну, тому в вашому житті відбувалися от втрати, або ви не досягали того результату, якого бажали. Хоча ви працювали, вкладались, ви саме та ресурсна, трудолюбива людина, яка постійно працює, власне, і над власним розвитком, цілеспрямовано прямує до цілі, до результату. І ви не зупиняєтеся. Але от їм не подобається на даний момент, тому що з деякими ви обнулили стосунки, їм не подобається на даний момент, що ви от дієте таким чином, тобто, власне, кордони озвучили або надали даним людям розуміння, що ви не будете з ними спілкуватися. А яким чином? Вони навіть і не могли представити собі, що ви та людина, яка, власне, надасть чітке розуміння, що я не бажаю бачити вас в своєму житті. Ну, якщо ми спілкуємося, то це лише по потребі і на відстані. Я вам скажу, що це було для вас самим вірним рішенням. Тому що ви саме входите в ресурсний стан, вийшли в ресурсний стан імператриці завдяки тому, що ви пропрацювали. От чому рід вам завдячує? Ви вийшли з сценаріїв саме жертви, трикутники, залежності, пропрацювали саме як по відношенню до особистого життя. Те, що виснажувало вас, те, що не давало вам можливості бути в ресурсному стані, жертва, ви віддавали більше, аніж отримували. Ви не мали чіткого розуміння для себе, яким шляхом рухатися і як діяти, тому що ви враховували більш власні інтереси свого оточення, аніж власні.
інтереси й потреби. І діяли так, щоб, ну, звичайно, догодити саме цим людям, вирішити їхні питання, допомогти. А вам вищі сили говорять саме, от те, що ти зробив, зробила, тобто обмежила доступ, надала чітке розуміння власних кордонів і, власне, вибрала себе. Або вибрав. Обнулила їм можливості доступу до тебе і вставляти тобі палки в колеса, заважати рухатись в реалізацію і досягати того, що ти прагнеш. І таким чином вищі сили і твій рід допоможе тобі і допомагає вже. Дехто війшов в статус імператриці і королеви жезлів, тобто ресурс, енергія, активність, цілеспрямованість, і ви будете мати шанси на те, що в вашому житті здійснився прорив. Якщо в когось от відносно реалізації є тупікова ситуація, то ви будете мати саме той шанс, ту можливість, буде здійснено прорив відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку. Тому не потрібно на даний момент знаходитись в негативному емоційному стані, зливати енергію. Насамперед, якщо ще не відбувається якихось змін в вашому житті, зверніться до вищих сил за тим, щоб внутрішньо дали вам терпіння, сили подолати оцей внутрішній роздрайв, досягнути внутрішньої гармонії. Ну, або якщо тут вказівка звернення до вищих сил, до вашого роду, так? Ну, якщо ні, знаходьте інші методи для того, щоб досягнути внутрішнього балансу. Тому що ви повинні розуміти, в вашому житті відбудуться зміни, але не все і зразу. Скільки часу? Вісім тижнів, вісім місяців. Хоча є реально вірогідність по правосуддю, от говорять, що так і є, десь близько до року, одинадцять місяців. От вісім, одинадцять місяців. Ну, в найкращому випадку це вісім тижнів. Вже відбудуться якісь зміни відносно вашої реалізації. Дякую.